Доброго дня. В нас війна з таким суперником Top V N. Я думаю, що це В'єтнам. Тяжкі оборони. Будемо відвоювати трохи пізніше. Перші два бої будуть з запису. Ну і розпочнемо з бабки одразу. Минулу війну ми, до речі, перемогли. Я не писав, бо був в дорозі, не було часу монтувати то. Тому просто відіграв, закрили ми скриньку. Я отримав дві альфи, це з такого цікавого, більше цікавинок ніяких не було. Тому давайте спостерігати за цим боєм, як нас тут, що буде відбуватися. Тут взяв, в принципі, свою стандартну команду на бабку. Ну, вона, в принципі, і на другий підходить. Але ходжу на бабку, бо а, тут а, добре Локі відіграє, якщо копіюю бабку. А, також Віка Скло, вона допомагає бабку заблочити в картину одразу. Ну, звісно, це буває не так вже часто, там процент сімдесят п'ять відсотків того, що так зробиться. Але більш-менш все одно команда грає. Та й Фергус трохи теж допомагає, бо багато разів було таке, що відбувалось, Фергус зарядився і бабці другий раз не дає ультанути і риже ману. Єдина тут проблема для мене була, якщо б Сладх ультанув швидше, але, як ми бачимо, Фергус мені і в цьому допоміг, тому що Сладх не ультанув. І тут зараз, в принципі, все під контролем. Будемо копіювати фон Ротбартами, тому що Астрид ми і так, я думаю, доб'ємо. Ось, ось ще, ще раз міньйон Фергуса допоміг. О, і тут, в принципі, все вже начебто зрозуміло. Якраз зараз танцює також і Сладх. Будемо добувати фон Ротбартами, пробувати. Може, міньйон знову допоможе нам в цьому. <clears throat> Ну, то спостерігаємо. Тут зараз вже буде все швидко. Ну, ось і міньйон допоміг, і е, ульта Ротбарта спрацювала. Добре, першого ми взяли, першу бабку. Підемо на другу бабку.
Тут все ж таки вирішив я трошки іншу команду взяти, бо потрібно щось проти Свада було вже тут зробити, бо другий раз мене б гра, ну, так не вибачила б, щоб проти Свада йти без якогось контролю. Тому взяв Астрід, я її, до речі, на цій війні, що є в запису, ще не був прокачав. А зараз вона вже на фулі, залишилось хіба що тільки чотири емки дати, якщо, звісно, вони впадуть якимось чином. Може, книжка якась чи щось таке, тоді швидше діло піде, бо немає майстра емблем на неї. Ну і, в принципі, тут проти бабки в мене був план або слізміром то заблочити, якщо не вб'ю її раніше Персеєм разом з Сунцзянем. Але так сталося, що ми знайшли все ж таки синій кристал за кілька ходів і вирішили тут ход бою, можна так сказати, бо якраз те, що ми вбили китайця і бабку, це вже плюс, і Читраганда не відроджувалась, тобто залишилось <clears throat> знов таки ж правий фланг, Сватх разом з Сунцзянем, і боятися тут вже не було чого, тому що вони вдвох мені, ну, не приб'ють точно, тому що тут би все одно я відхилювався би, кидав би в пустоту, та й в принципі якось так. Якось би протягнули, навіть якщо були б заблочені. Ну це ж, звісно, якщо всі живі, так як зараз. А якби залишилось два на два, то, можливо, були б і проблеми. Тому е, Астрід тут чудово доповнює е, цей тапок, мені подобається, бо може вона і воскресити когось. Не часто це робить, але все ж таки шанс невеличкий є. А основна ударна сила — це, звісно ж, сині. Після Персею дивимось, скільки б'є Сунцзянь. Ну, по дві тисячі без критів, ну, наче нормально, але ж хотілося б з критами то все зробити. Тому давайте подивимось, може нам ще пощастить, та й ми побачимо, як може бити все ж таки Сунцзянь. Так, ну, сині є, приїхали вчасно, знову ми кинули в пустоту. І зараз будемо пробивати. Почекаємо, доки комбо закінчиться все. Так, Персей там трохи міньйона не пробив. Ось, будь ласка, триста шістдесят чотири. Я думаю, норм.
Ну, давайте продовжимо. Давайте спробуємо ще забрати одну бабку. Ось я думаю, тільки яку. Ну, певно, цю. Певно, цю. Ну, давай спробуємо. Так, де наші синенькі?
А, ось ці. Десь газелька тут була. Ось газелька, хаммер. Сейбл молодша. Ну, поїхали. Так, поляна жесть. Давай обережно спробуємо там підігнати синіх догори. Ну, таке собі обережно. М-м-м. Комбо в бабку було б непогано. Давай так і зробимо. Там чекаємо жовтих. Скільки фіолету приїхало, ви це бачили? Так. Тепер ввімкнемо газельку, щоб нас не заблочила бабка, і взірвемо кристалик. Так, трошки синіх приїхало, але це мало. В принципі, ще бачу трієчку одну. Давай її будемо складати. Ось так. Зовсім трошки їй залишилося. Вже б добило її чи що. Давай шукати щось тут. Угу. Ну, сподіваюсь, одного синього і вистачить, щоб від'їхати. Так. Стопе. Не зарядилися, ще й зараз мені ману поріжуть, так? Ну, звісно. Що ж ти? А ні, нормально, вже танець закінчився, тоді окей. Давай такий хід зробимо. Шкода, що жовтих пішло. І Сейбл повинна зараз когось мені, мені підняти. Підняла вона містру. Ну, до речі, непогано. Давай спробуємо цього добити. Так, складемо ще синеньких. Так. Ну от, зовсім трішечки. Хоча спробуємо добити китайчика. Давай. Б'ємо. Знову йому три... трошки не вистачило. Ну, це жесть. Ну, давай пошукаємо синій щось. Він заряджений, то можна у нього скидати. Добили, окей. А ну так, синенькими. Ізарня. Твій вихід.
Все, всіх добила. Ть, молодець, прекрасно. Отож, три бабки ми забрали. Пошукаємо іншу, іншу ціль. Ай, давайте сходимо на ось таку важку ціль. Спробуємо зеленими її забрати. Ну і візьмемо наших Колю. Джека давай візьмемо, Розу. І ось я думаю, може взяти ось так навіть. Зробити трохи по-інакшому. І Джека теж на край поставити. Тут мано не риже, блок мені знадобиться. Так наче трохи сильніше виглядає. Загони стали майже вірно. Тож поїхали. Так, ну давай жовті з фіоловими прокинемо. О, четвірочка, це добре. І ще маємо три камінчика. Давай. Не можу не скористатися цим. Так. Давай зарядимо зелень. Ну і що? Пробуємо цих бити спочатку. Я думаю. Давай Джеком ще вдаримо. Давай так б'ємо. Ну, якби ми добили лікуя, то було б добре. А ну давай спробуємо хід почекати. А Десмонда трохи пізніше використаємо. Може, мегаміньйони доб'ють. Це ж хіл? Ні, це шотер. Окей. М, давай тоді так, жовтими сходимо. п'ятдесят сім. Ну, будемо сподіватися, що доб'є його. Так, чудово. Тепер виход Десмонда. Угу. Так, зелені ми теж зарядили. Прекрасно. Давай добивати цих гавериків. Нормально б'є. Є. Так.
Давайте подумаю ще, що зараз брати. Давай сходимо на Церіса. Дуже неприємний тип, але у нас теж є команда, котра може, ну, скажімо так, нормально розвалити то все. Тож давай, поїхали. Хай нам щастить з камінчиком, бо щось взагалі тяжко йде так. Червоний кристал. Поїхали раз. Одразу взриваємо. І будемо цей фланг мордувати. Давай так. Давай спробуємо. Спробуємо цього добити. Так. Ну що, будемо пробувати лікуємо бити. Може, доб'є і Церіса теж. Прекрасно. Добив тих, тих, кому кого і потрібно було. Зараз Хрейдмер теж розкаже, що і як тут. Вона теж така у мене нормально може роздати. Ага, це і воскрес, звісно ж, ну, нічого страшного. То ненадовго. Давай доб'ємо. Все. Пішло. Так, ну і зараз буду щось думати. Хочу спробувати Гуріка забрати. Побачимо, як це нам вдасться. Так, передумав я йти на Гуріка. Сходжу краще на Дулю, Дулаф'юр. І візьму під неї таку команду. Мені здається, вона трошки ліпше пасує. І... І... Ось питання, кого ще? Тут можна або Джанфея, або можна ось так Гастіля. Він ще трохи недокачаний, але... Але він може зіграти дуже важливу роль мені. Це, звісно, ризик, але... Давайте, куди ж без ризику? У нас кожна війна ризик, тому поїхали. Угу. Так, щось трішки жовті так не дуже стоять. Трійка то, звісно, окей, але хотілося б ще. Давай спочатку цей хід розпочнемо. Угу. Окей, давай тепер ось так.
Так. Тепер якось воно погано так буде ламатися. А ну давай так, наче повинні жовті там складатись. Так, є. Угу. Так, давай підлікуємось. І давай спробуємо фіол назбирати. Давай ось так. Іде багато, але нам потрібно, щоб фіол ще склався. Давай спробуємо ось так. В кого тут ману пробувати забирати? Ну, давай сюди спробуємо накласти. Точніше зняти. Спробувати ману в неї забрати. Так, це в нас вийшло. І хочу жовтий камінчик тут. Знайшли жовтий, але зараз буде бити і Церіс, і Дуля. Ой, ну давай. Нам пощастить, якщо Церіс не заблочить Вайшалі. Ну, Вайшалі то не заблочило, але толку. Ну, що я можу тут сказати? Можливо, за слабу команду підібрав. В принципі, чогось, ну, звісно, Гастіль тут ризик був. Але я зараз покажу, чому я так зробив. І думаю, що оцей мій один удар вже нічого б не вирішував би тут. Зараз, я думаю, доб'ють її, ні? Вайшалі цю. Ну, звісно. Ще й відпідлікував два очки. Того, що ми набрали? Ми набрали двісті дев'яносто п'ять очок. Ось, е, наче непоганий результат, але рахунок зараз рівний, а по тапках в нас сімдесят один удар, в них дев'яносто. Ну, якби я вважаю, що тут е, ну, ми просто не наздоженемо ніяк е, сопа. Е, дуже тяжко, і вони ж, ну, шотять нас, ну, дуже-дуже добре. Тому вже як є, я думаю, що це буде поразка, на жаль. Але, в принципі, як я відіграв, мені сподобалось, бо е, ну, забрав три бабки і забрав Сунцзяня, це якби теж наче не слабкі такі цілі. Ну, це мені сподобалось.
Тож, Церіса також забрав. Тому не будемо вішати нос, як то кажуть. І наступного разу спробуємо відіграти ще краще. І знову щось потрібно мені робити з шостою командою. Ніяк не виходить в мене зробити ті шість шотів. П'ять ідуть, і хто часто мене дивиться, той знає, що наче стабільно, але останнім часом, але хочеться все ж таки шостий шот. Або тут фіни самі мені камінчик підрізають, щоб, щоб не було дуже легко. Ну, якось так. Окей, всім до зустрічі, до, до, у нових відео. Гарного дня. До побачення.